Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. 15 квітня. Яким воно буде? Хочу вам сказати одразу, що до України з північного заходу Європи готуються з візитом дуже активні атмосферні фронти. Погода 15 квітня значно ускладниться у більшості наших областей. Пройдуть дощі, подекуди можливі сильні опади, і пориви вітру досягатимуть штормових значень. Слово «шторм» лякатися не треба. Так називаються пориви 15-20 метрів за секунду. Тобто, звичайно, вітер буде сильним, тому вважайте під дахами будинків, біля старих дерев і дивіться, де ставити свій автомобіль. Тому що, як я вже сказала, пориви вітру будуть значними. Температура повітря знизиться у західних областях, там буде досить холодно протягом дня від 4 до 10 градусів тепла. Нарешті нашої території помірно тепло від 9 до 16. У Києві також буде відносно тепло, 10-12 градусів тепла, проте погодьтеся, що дискомфорт посилиться дощами та поривчастим вітром. Ось такою буде погода 15 квітня. Метеозалежні люди, готуйтеся вже, адже очікуються дуже сильні коливання атмосферного тиску. Але, незважаючи на зміну в погоді, хорошого всім настрою і спокійного вівторка.